Шановні мої глядачі, підписники, майбутні покупці і взагалі люди, хто зацікавлений всіх моїх відео. Сьогодні в мене зовсім нестандартний огляд, який я вам презентую в місті Бориспіль. Ах, да, саме основне, саме цікаве це те, що тут квартира трьохкімнатна, перепланована під кімнату, квартиру, студію. Для збільшення площі частину балкона забрали, об'єднали з кухнею, убрали перегородку, отам заховали хороший санвузол. І кому покажеться трошечки замалувато, то як по мені, я б ще взяв би ось цю стіну, яка зроблена з звичайного гіпса, не гіпсокартон, а гіпсова перегородочка, я б її теж убрав би. І ви уявляєте, що у вас виходить? Ви, заходячи в квартиру, при вході можете відразу сходити, помити руки, покупатися, туалет, розуться, і ви попадаєте в величезну, просто шикарнішу або кімнату, або цілу студію, якщо переплануватися, верніше доплануватися ще так, як ви хочете, ну, чи так, як мені б хотілося би. А там в кінці ще кімната раз, кімната два і санвузол. Будиночок, я думаю, з вулиці вже сказав, що він дві тисячі восьмого року розпочатий будівництво. Місто Бориспіль, він новенький. І давайте всі детальні новенькі, ну, всі детальні нові подробиці розповім вам, починаючи, мабуть, із санвузла. Так, відкриваємо санвузол. Люди, коли робили будинок, зробили тут доволі гарний ремонтик. Да, ця плитка може вже не такого е, супер нового образця, як ви звикли і хочете бачити, але діючий туалет по лівій стороні, новий стояк. Тут стояк для, як для холодної води. Раз. Як для гарячої води. Два. Додатковий фільтр стоїть із якимись там солями для додаткової очистки. Три. Звернув увагу, вам там не видно, але мені добре видно, що тут повністю нові пластикові стояки. А ці стояки, вони гладесенькі, не забиваються. Сантехніку поліпропиленовими трубами зробили, але знаючи, що тут доволі низьке давлення, тиск в трубах, то все тримається, все добре. В санвузлі є витяжка, її можна вмикати як і вручну, ось бачите, вкил-викил, так і не вручну. Зараз я вам продемонструю. І в мене вийшло продемонструвати, чого не вийшло. Не знаю, що не вийшло. Бойлер. Бойлер вмикається вісімдесят літрів. Якщо приходить літо, то е, по літу у нас буває, котельню можуть відключати. У вас в будь-який момент є під, е, резервне живлення. От цього бойлера запитана у вас душова кабіна, у вас запитана кухня. Так що в холоді не помиєтесь. І на крайняк, навіть якщо у вас немає бойлера, я вам зараз покажу інший санвузол, там ще Є переваги. В общем, до вашої уваги квартира трикімнатна з двома санвузлами в місті Бориспіль. Отак. Треба було з цього і розпочати. Так, ну по стояку я розповів. Угу. Стеля зроблена з гіпсокартона, вбудованими ліхтариками і опущена, і ліхтарики ці можна міняти на свій вкус. Душова кабінка ще робоча, але треба купити спеціально і трошечки ще її підмарахветить. О, ніфіга собі, а це як? Він включився. Він що, по датчику по якомусь чи що? Крутяк, цікаво. Оце огляд. Все включається, само все виключається. Ідемо далі. Звертаємо увагу на підлогу. Лежить плитка. Щас, е, в той час вона називалась просто керамічна. Щас її наз-, люблять називати якось по-другому. Господи, десь на екран напишу. Ну що, давайте оглянемо тепер детально нашу кухоньку. По кухні вся от конструкція, вона жива, ціла. А от по фасаду, я б сказав би, цей фасад трошечки треба буде дещо зробити. Я не знаю, як так вийшло. У мене вдома, до речі, теж такий фактор є, що чи, мабуть, від старості, чи, мабуть, просто такий виробник, ну, не знаю, що вам сказати. Але рукомийник, мойка для посуди є, газова плита є, газовий лічильник є, опломбований і величезне панорамне вікно, ну як панорамне, напівпанорамне, а може і перебільшив трошечки. Ну, з нього краєвид тут дуже-дуже гарний. І покажу вам ще не тільки сам краєвид з вікна, а зараз вийду з балкона покажу. По куряшки зробити. І коли люди брали, робили перепланування і об'єднували балкон з кімнатою, тут у них виникла маленький казус. Вони взяли і не утеплили оту стіну. А ту стіну треба буде підутеплити. Хоча ось тут робили перегородочку, її утеплили. Ну нічого, я думаю, я вам при зустрічі потім все це детально розповім. Система опалення зроблена через підлогу, підведені трубочки. У багатьох тут квартирах так реалізовано. Стоїть звичайна чугунна батарея, але, повірте, тут котельня потужністю п'ятсот п'ятдесят кіловат один газовий котел. А їх на даху стоїть два, виробник компанії, не скажу якої, тому що це буде реклама. Площа даної кімнати десь я вам уже показую на відео. На той балкончик я вийду окремо і розкажу про, про місцевість і вид з балкона. А на даний час давайте, мабуть, пройдемося і покажу вам. Ну, мебель, яку ви бачите, вона залишається. Міжкімнатні двері самі звичайні, обичні, не супер-супер дорогі, але маючи більш-менш гарний естетичний вид, користуватися можна. Взагалі квартира в жилому стані. В кімнатах вже лежить ламінат. Отам стояло комп'ютерне кресло, там шпились на комп'ютері, там Counter-Strike і так далі. Ну, в общем, от, от крісла залишилось таке п'ятнишко. Підлога тут рівнесенька, то при бажанні, якщо ви захочете, то ламінат тут можна дуже швидко поміняти.
Як бачите, проводка тут теж зроблена, вся мідна. Виведено розетки он з однієї сторони, де буде ліжко стоять, з другої сторони, якщо десь якийсь світильничок треба повісити, і для комп'ютерного стола. В кожній кімнаті вікна відчиняються, ще й двохкамерні, ще й з москітною сіткою, і ще й навіть з ключиком. І з жалюзями. Ладно, так, ну, зробимо отак. Зробимо отак, щоб було симпатичненько. Давайте пройдемося куди? Ще один санвузол. Да, в квартирі два горшка. Для великої сім'ї це велика перевага. Горшок раз, горшок два, вентиляція раз, вентиляція два. А, і стояк, стояк. Тут іде стояк. О, до речі, я вам скажу, що тут а, комунікації зроблено з оцинкованої труби. А це є гарним плюсом, тому що ці труби більш довговічні. Тут так само встановлений лічильник гарячої води по цій стороні, а по правій стороні лічильник холодної води. Так, це добре, видно, що опломбовано. Полотенце-сушник. У даній ванні, для того, щоб не встановлювати додатковий бойлер і не витрачати, наприклад, додаткові витрати, поставили проточний водонагрівач. Те, що витяжка є, я вам казав. Те, що стояки задекоріровані, я вам вже сказав. Тут ось сюди трошечки тріщинка, ну вона ні на що не впливає. Плиточка оцього гірше не стала. Може, кроме що треба буде по ванні зробити додатковий силікон нанести. Тому що якось він трошечки, може, був не санітарний, не, не, не хороший колір у нього. І... А, на свою думку, я, мабуть, би ще просто косметично переклеїв би шпалери в квартирі під свій смак. І давайте покажу вам ще одну кімнатку. Кімнатка, яка була навпроти, вона без балкона. А тут кімната, вона з балконом. Тут, до речі, при бажанні, хто захоче, можна поставити більшої площі радіатори, і буде від них більша теплоотдача. На радіаторах є можливість регулювання, як бачите. І з даної кімнати є балкончик, з якого відкривається дуже класний, гарний краєвид на місто Бориспіль. Приватний сектор. Приватний сектор. І там далеко вже ми бачимо е, багатоповерхові будинки. В общем, я вам скажу, що з цієї сторони, глядячи з балкону, око радіє. До речі, вулиця Йови ми бачимо, асфальтована. І давайте піду на другий балкончик і вам... О, подождіть, я ще розкажу, що на цьому балкончику можна стірку повісити. На цьому балкончику зробили отакі москітні сітки для, для того, щоб кіт з п'ятого поверху не пригнув без парашута. Ну, це так, то котячі проблеми. Хай хочуть пригають, хочуть не пригають. Про жалюзі я вам говорив. Те, що вікна на провітрювання відкриваються, ще раз акцентую. Те, що склопакети двохкамерні, це теж добре. На стіні, вон, бачите, додатково бра виведено, додатково там для телевізора інтернет підведено, чи кабельне телебачення і освітлення. В общем, хто як захоче, так собі перепланує. Все, що ви бачите, в квартирі залишається, але цей диван комусь подарувати треба.
Отам на двох крючечках, може, колись і кінопроектор висів, не знаю. Але щось було цікаве. Можливо, гірляндочка якась. Ладно, давайте тепер покажемо саме, мабуть, головне. Це не те головне, що є домофон, що є ліфт, що в будинку дев'ять поверхів. А ми покажемо вам саме головне те, що тут подвір'я О С Б Б закритого типу. От вам показую. Влітку є ялинка. Зараз я вам попробую її приблизити, показати. Вона світиться. А на одному під'їзді вон там ще й олень стоїть. То його із Пе Зе Ер Ка збили, так він тепер тут прижився. Далі, он є майданчик спортивний, дитячий майданчик, як бачите. Місце для паркування, да. Його, можна сказати, що він колись буде не вистачати, але на даний час поки що ось тут всі розставляють місця, там заїжджають. Дуже велика вимога не, не заїжджати на дитячий майданчик. І, як бачите, вон там зовсім поруч іще є такі гарні симпатичні будинки. Даний будиночок, який я вам показую, він тут два однотипних будинки одного проєкту. Я зараз вийду з вулиці, вам покажу. Акцентую увагу, що там поруч є кафешечки, продуктові магазини. От там є продуктовий магазин, там магазин «Аврора». Зовсім поруч тут залізниць-, залізничний вокзал. І я, мабуть, зараз спущусь вниз і вам все детально ще розкажу з під'їзда, вірніше, стоячи перед будинком, тому що це буде, мабуть, сама головна інформація, яка нам буде потрібна. Цей балкончик зроблений для курильщика. Кому цікаво, він навіть фарбу підібрали унікально. Да, мені подобається. От в такій квартирі б я жив би. Так, шановні глядачі, обов'язково ж треба вам і показати а, під'їзд. В під'їзді в нас, як бачимо, на всі квартири виведено електролічильники. Хочу вам показати, що тут чистенький, гарний, акуратненький ліфт. У під'їзді м, все пофарбовано, доволі так порядок. Кожен поверх пронумерований. І ви бачите навіть великі вітражні вікна від самого низу до самого верху. Так що по сходах, будь ласка, спускайтеся обережно, щоб не випасти в вікно, бо потім парашут не допоможе. По цьому коридорчику можете звернути, взагалі тут під'їзди доволі-доволі великі. Але просто той коридорчик трошечки переділили, в якому знаходиться квартира. Ну що ж, давайте спустимося до самого низу і вже подивимося на сходи.
Добрий день. Перший поверх. Чистота, порядочок в під'їзді, все пофарбовано. Картини окремо продаються, мабуть. Чи ви не знаєте? Не зрозуміла шутку. Так, ну що, вийшли ми з під'їзду. Для людей з інвалідністю, як бачите, є естакада. По ній можна ще й на велику скататися. Як бачите, тут все акуратненько, сходи зроблені такі, ремонтик, більш-менш все чистенько, охайненько, симпатично. Давайте пройдемося по подвір'ю і поглянемо, що у нас відбувається навкруги. Так, файненький райончик в місті Бориспіль. Красота ляпота, ялиночка росте. Олені отам над під'їздом є, хто не вірить, покажу ближче. Місце для паркування вистачає. І що ж, отам магазинчики, там магазинчик, дитячий майданчик, зупиночна автобусна зупинка, вулиця Йови по лівій стороні. Ну що ж, думаю, всю основну інформацію, яку я міг, я її вам уже надав. Всі деталі далі по телефону. Ще, шановні глядачі, забув сказати, що от двері або двері ставив молдаван, або розетку робив електрик молдаван. Тому що, а може, молдавани хороші люди, вибачте за таке порівняння, але ж відкриваємо туди, а руку треба сунути туди. Ну, якось, ладно. Так, і ще вирішив на телефон до розказати інформацію про те, що ось тут люди вивели розеточку і планували поставити кондиціонер. Це я вже бачу заздалегідь. Отут люди планували місце для того, щоб тут у них розташований був телевізор. Тут теж зрозуміло. Зона балкона, яку зробили житловою, теж зробили з додатковим освітленням, як бачите. Тут місце для того, щоб була як така маленька ніби столова з зоною бару. Кожен по-своєму її буде використовувати. Розеточки, бачите, підвели до столика. Тим углом треба буде позаніматися, я вже говорив. Чогось захотілося мені додатково зняти і показати вам інформацію. І ще люди тут заховали пральну машинку. А це також потрібна річ в квартирі. Тому що я в квартирі б ще б хотів би мати і сушарку, сушиль-, сушильну машину. Але ж на балконі є місце, де можна посушити. Там шворочки висять і так далі. Підлога рівнесенька, реально рівнесенька кругом. Стеля в квартирі чуть-чуть опущена, тому що відчувається, що робився гіпсокартон. Хтось навіть може сказати, що на голову давить, але мені не давить. І буду надіятися, що в мене цим роликом вдалося внутрішній ремонт показати квартирі. А зараз я вам ще покажу стан під'їзду.
А, тут при вході у квартиру, да, двері стоять такі не сильно суперкрутяві, але тут общий тамбур на дві квартири. Ну, тут свій общий бардак, я думаю. Можливо, його і не треба було показувати. Ну, треба ж показати вам в реальності, як все є. Що ж, давайте з вулиці все подивимося. А ще хочу вам показати, що ось тут такий, такий симпатичний майданчик. Отого дядька я знаю, не скажу, як його звати. Тут теж перед будинком є місце, де припаркуватися. Як я вже спочатку відео говорив, будинки дзеркальні. Один по лівій стороні, але він по лівій стороні повністю не утеплений, але квартиру, яку ми презентуємо, вона ззовні частково утеплена. А цей будиночок, правда, весь утеплений, ну щось він стоїть. Не можу розібратися, чи він продається, чи не продається, чи він зданий в експлуатацію. Ну а тут будиночок теж видно, що повністю жилий. Людей дуже багато. Магазинчик море, море риба, море риба. Фішхом. Фішхом — це щось по-домашньому. Там також є шлагбаум. І отам перед будинком теж ще є велика парковка, дуже велика, на багато кількість машин. І тут ще одна новобудова. Ну що, такий райончик при-, прикольненький, гарний. Ну що, надіюсь, вам була корисна інформація. Хто подивився дане відео, ставте лайкос.